Як захистити СПА басейн від пилу, бруду та листя? А тепер уявіть, ви кайфуєте в СПА, релакс на максимумі, і тут оп, пливе листочок, а за ним ще півлісу. Не файно? Ось чому захист – це важливо. Кришка – це перший рівень оборони. Вона не просто тримає тепло, а й блокує всіх небажаних гостей від мух до гілок. А ще економія на електриці, бо вода довше залишається теплою. Другий рівень – захисні накриття. Це як ковдра для спа. Стильна, щільна і не пропускає пилюку, дощ чи сніг. І третій – правильне розташування спа. Поставити його не під дубом, а, наприклад, ближче до тераси – мінус половина сміття. До речі, сучасні моделі СПА мають фільтри, які самі прибирають усе зайве з води. Але чим менше бруду, тим менше роботи. Тож, якщо ви хочете, щоб СПА служив довго, виглядав круто і не перетворився на ставок для жаб, не ігноруйте захист. Обирайте СПА з кришкою, стильним дизайном і крутим фільтром. А якщо не знаєте, з чого почати, звертайтесь у SpaGalaxy. Ми не просто продаємо СПА, ми створюємо ваш персональний оазис. Підписуйтесь і приходьте за своїм ідеальним релаксом.